Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Новини продовжують ефір інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Доброї ночі. Російські війська запустили групи ударних безпілотників з кількох напрямків. Нині моніторингові канали повідомляють про поступове накопичення ворожих дронів. Зокрема, до двох десятків безпілотників скупчилося на Київщині. Нині повітряна тривога через дронову небезпеку оголошена у частині центральних і північних областей, на Харківщині та частково на Херсонщині. Тож не нехтуйте своєю безпекою. Будинок багатодітної родини знищила російська авіабомба на Донеччині в Олексієво-Дружківці. За даними поліції, загинули батько і двадцятитрирічний син. Мати та двоє дітей, шістнадцятирічна дівчина та одинадцятирічний хлопчик, поранені. Усі потерпілі ушпиталені, стан хлопця тяжкий. Лише торік у листопаді родину евакуювали до Одещини, однак у грудні вона повернулася додому на Донеччину. На Сумщині у Верхньосироватській громаді російський безпілотник атакував цивільну вантажівку. Як повідомляє обласна влада, внаслідок удару поранені троє чоловіків, усі вони госпіталізовані. У Великописарівській громаді ворожий дрон поцілив у цивільну автівку, постраждала жінка. Росіяни також завдали ракетного удару по Краснопільській громаді. За попередньою інформацією, там минулося без загиблих і травмованих. Четверо людей поранені внаслідок ворожої атаки по Черкасах. Серед ночі ворог масово атакував регіон безпілотниками. В обласному центрі наслідки атаки шахедів зафіксували на п'яти локаціях. Пошкоджені житло, три приватні підприємства, автівки та гаражі. Люди, помешкання яких потрощені, у розпачі, адже ситуацію ускладнює ще й сильний мороз до вісімнадцяти градусів.
И как на меня посыпалось свет оттуда, это самое, из окна. Ну, я сразу подошла к окну, окна нету. Слышу, сосед кричит: вы живы? Я говорю, жива. Голос подала. Вот. И тут как начало все сыпаться, потолок упал. И тут упал потолок. Ну что рубить, вот скажите мне, куда мне, в какое положение мне входить сейчас?
Найбільша така вразлива локація, де шахед влучив між будинками. В цій локації, де ми знаходимося, було врятовано три особи. Це і бабуся, якій вісімдесят чотири роки, і двоє мешканців сусіднього будинку, які були вже практично евакуйовані з горящих будинків, і їм надана медична допомога. Четверта особа звернулася з іншої локації, теж вона має незначні ушкодження.
На місцях ворожих ударів працює Червоний Хрест, комісії фіксують пошкодження. У разі потреби влада обіцяє розселення у місцях для тимчасового проживання та нагадує, що в області розгорнуті шістдесят пунктів незламності.
Друга атака за добу. Росіяни сьогодні повторно вдарили по вугільному підприємству «ДТЕК» на Дніпропетровщині. Пошкоджені адміністративні будівлі та підприємства. І поки область ліквідовує нові руйнування, у регіоні день жалоби за жертвами вчорашнього теракту. У Тернівці, за даними обласної прокуратури, загинули дванадцять людей, ще сімнадцять поранені. Окупанти двічі вдарили по автобусу, що перевозив зміну шахтарів ДТЕК «Павлоградвугілля». Подробиці від нашої Анастасії Вільхової.
Весь посічений уламками російського дрону, салон залитий кров'ю, навколо розкидані речі убитих та поранених людей. Цей автобус однієї з шахт став епіцентром ворожої атаки у Тернівці Дніпропетровської області. Як росіяни дронами поцілили по транспорту з гірниками, практично на власні очі бачили працівники С Т О.
Спочатку приліт був по автобусу, ми почали розбігатися та побачили, що в автобусі є люди, тобто горить автобус. Один з наших хлопців, працівників, побіжав їм допомагати, ми пішли допомагати йому.
Це Данило, він переселенець з Донеччини і один з тих шахтарів, які поверталися з роботи тим самим службовим автобусом. У нього осколкове поранення голови, каже, вилетів просто на ходу через вікно. Зізнається, погано пам'ятає, як все сталося. Йому надавали допомогу, доправили до лікарні, а сьогодні він прийшов на місце ворожої атаки вшанувати пам'ять убитих росіянами колег.
Їхали з хлопцями з першої зміни. Ну, влучання шахеду було. Ну, так, подробності не пам'ятаю. Зі мною все гаразд. Мені пощастило більше, ніж остальним.
Попередньо відомо, спершу ворожий дрон влучив поряд з автобусом. Водій втратив керування і врізався в паркан. А коли люди почали вибиратися з потрощеного транспорту, росіяни навмисно і прицільно атакували вдруге. Внаслідок удару загинуло дванадцять людей, ще шістнадцять отримали поранення, семеро у важкому стані. У ДТЕК «Енерго» повідомили, це найбільша одночасна втрата для компанії з початку повномасштабного вторгнення Росії. Дев'ятеро з дванадцяти убитих – їхні працівники, троє інших, ймовірно, люди, які їхали трасою та кинулись на допомогу атакованому автобусу.
Ось знайшли плату, я так розумію, це від ворожого дрона. Ось вона. І знайшли ми її ось в цьому місці. Якраз йде от пострадавший автобус, тут десяти метрів немає.
Вночі та сьогодні увесь день на місці ворожої атаки працювали слідчо-оперативні групи та криміналісти. Правоохоронці документували наслідки жахливої атаки та збирали докази чергового злочину росіян. На Дніпропетровщині нині день жалоби за жертвами російського терору. Альона Вєтрова, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Одразу кілька міжнародних лідерів невдовзі приїдуть до Києва. Уже завтра, за інформацією низки народних депутатів, українську столицю відвідає генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він має виступити на відкритті п'ятнадцятої сесії Верховної Ради. Також свій візит до Києва анонсував польський прем'єр Дональд Туск. Дату приїзду він не назвав, вказав лише, що буде у столиці найближчими днями.
На запрошення президента України Володимира Зеленського найближчими днями буду в Києві. У цей драматичний час Україну не можна залишати на самоті.
На українсько-російських переговорах, які найближчими днями мають відбутися в Абу-Дабі, буде присутній спецпредставник президента США Стів Віткофф. Про це заявив ізраїльський журналіст видання «Аксіос» Барак Равід із посиланням на неназваного американського посадовця. Він розповів, що Віткофф завтра прибуде до Ізраїлю, де зустрінеться із прем'єром країни Біньяміном Нетаньяху. Потім вирушить до Абу-Дабі, де й відбудеться черговий раунд переговорів. Нагадаю, тристоронні перемовини між Україною, Росією та США були відкладені з першого лютого на четверте-п'яте. Раніше Володимир Зеленський заявив, що без його особистої зустрічі з Путіним питання території вирішити неможливо. На Україну чиниться величезний тиск, щоб Київ пішов на дуже складні поступки. Про це заявила висока представниця Є С із зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас. Вона попередила, що зосередження уваги на поступках України ризикує стерти межі відповідальності Росії за розв'язану агресію та водночас розмити картину того, в чому насправді полягає проблема. Каллас нагадала, що за останні сто років Росія напала щонайменше на дев'ятнадцять країн, на деякі по три-чотири рази. І жодна з цих держав ніколи не нападала на Росію. При цьому посадовиця заявила, що Європа повинна домагатися поступок від Росії, включно з обмеженнями на її військові сили, армію і ядерну зброю, а також вимагати відповідальності за скоєні злочини. Каллас наполягає, Є С відіграє дуже чітку роль у перевірці будь-якої потенційної майбутньої мирної угоди, тому що, цитую, участь Європи необхідна.
Росіяни намагаються зосередитися на переговорах зі США, щоб уникнути складних розмов, оскільки вони вважають, що перемовини з американцями допомагають їм із максималістськими вимогами, яких вони навіть не досягли військовим шляхом.
Дональд Трамп заявив про домовленість з Індією щодо припинення закупівель нафти у Росії. І це, за його словами, допоможе зупинити війну в Україні. За словами американського президента, він обговорив з індійським прем'єром торгівлю, і Нарендра Моді погодився не лише відмовитися від російської нафти, а й купувати її набагато більше у США та, можливо, у Венесуели. Трамп додав, що домовився з Моді про торговельну угоду між Вашингтоном і Нью-Делі, яка набуває чинності негайно. Згідно з нею, Сполучені Штати стягуватимуть занижений тариф з Індії вісімнадцять відсотків замість двадцяти п'яти. У відповідь Індія має зняти тарифні бар'єри проти США.
сорок два генератори надійшли до України від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Загалом міжнародна організація вже передала сто шість генераторів загальною потужністю понад п'ятнадцять мегаватт. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба. За його даними, генератори вже вирушають у прифронтові регіони та міста, щоб підтримувати роботу тепломереж, водоканалів, лікарень. Всі установки різної потужності, від мобільних до промислових. Тож вони здатні працювати як основне та резервне живлення. Загалом ЮНІСЕФ планує передати Україні двісті п'ятдесят п'ять генераторів загальною потужністю близько сорока з половиною мегаватт. Вартість цього обладнання понад шість мільйонів доларів. Близько вісімдесяти будинків у Києві наразі залишаються без тепла після аварії в енергосистемі України, що сталося минулої суботи. Тоді без опалення у мороз залишилося майже три з половиною тисячі багатоповерхівок. Місцевих жителів закликають не перебувати в холодних квартирах, а користуватися пунктами обігріву і опорними пунктами, де можна отримати гуманітарну допомогу та гарячу їжу, або ж заночувати. А до маломобільних мешканців відряджають волонтерів. Як це працює? Інна Гуріненко розкаже.
Студент-агроном Максим приїхав до Києва з Житомира. Волонтер Червоного Хреста допомагає соціальним працівникам. Прийшов додому до літнього чоловіка. Пенсіонер самотній і має хворі ноги, майже не ходить.
Доброго дня, Павло Якович. Принесли вам обіду. Обід і набір з пледів вам.
Павло Якович мешкає на Троєщині. Майже десять днів мерз у холодній квартирі, поки повертали тепло після атаки росіян.
Ага.
Ось пару днів
Да.
е, затопили. Газ буває включаю. Так куда? Мне хотя бы на улицу выйти, на скамейку, и то сейчас не выхожу. Больше недели я на улице не был.
У столичному районі Троєщина соціальні працівники мають півтисячі таких підопічних. Але в січні, після масованих атак на енергетику Києва, маломобільних людей, що потребували допомоги у холодних квартирах, побільшало.
І ліки просять принести, і гарячі обіди. Бувають, що люди зовсім самотні. Були такі випадки, що людині потрібно було просто поговорити, підтримати її морально. У нас по триста, по триста чоловік, по триста чоловік ми обходили і носили, да, і носили. Це не тільки наша служба, носять, ходять волонтери.
Мені здається, треба в такі часи гуртуватися, оскільки якщо у вас є змога десь комусь допомогти, то краще поділитись цим добром, оскільки ми бачимо, що зараз не всім людям легко, тож краще один одного виручати в таких ситуаціях.
Після Павла Яковича волонтер Максим прямує на ще одну адресу самотньої пенсіонерки. Їй також несе обід і термоковдру.
Це саме термоковдра. Прошу, це тут гречка з м'ясом і тут е,
Пані Наталя на вулицю виходити не ризикує. Нещодавно послизнулася на обледенілих хідниках і впала. Тож, що потрібно, чекає, поки принесуть волонтери. Допомагають і сусіди. Показує, яку цеглину дали, щоб грітися у морози.
Тут у мене диван, тут якщо я сплю. Сказали сусіди, тут почти в усіх так, тому що неділю не було тепла, то ми вже ж грілись як могли.
Хто може ходити з мешканців сам, йде в опорний пункт. Таких на масиві Троєщина одинадцять. Тут є розкладачки, можна переночувати, щоб не лишатися в промерзлих квартирах.
Коли була більш кризова ситуація, прям було заповнено в деяких опорних пунктах. Зараз це там поодинокі випадки. А є опорні пункти, де до десяти людей ночує, де двадцять. Є окремі кімнати для матері і дитини, де є двоспальні такі місця.
В опорних пунктах також допомагають волонтери.
Ми вирішили допомогти з цим, передати трохи свій досвід. Чим більше рук, тим краще йде робота. Не всі люди, можливо, знають, що таке саме опорний пункт. Це якесь нове значення і мало інформації про нього. Є можливість переночувати, є можливість погрітися, є можливість поїсти, є можливість отримати певну гуманітарну допомогу, наприклад, ліхтарик, павербанк, покривало.
У пункт обігріву з холодної квартири прийшов Олександр Михайлович.
Багатоповерхіва, все на електриці, і зараз е, вибило е, на щитку, там теж немає ні світла, нічого. Ніхто нічого не знає. Просто е, е, отоплення отак беру, оце, як оце до стола притулили, таке й отеплення.
Підтримати людей, що потерпають від енергетичного терору росіян у намет до рятувальників, приходять священники.
Блаженніший митрополит Епіфаній сказав священикам, що священики мають бути не лише в храмі, а там, де є потреба в священику. Зараз ця потреба є в пунктах незламності. Людям потрібна увага, людям потрібна молитва. І, власне, позитивно реагують. З дітьми вчора бачились, спілкувались, питали, як вони, чи молитву «Отче наш» знають, разом помолилися. Ну, знаєте, треба тепло душі передавати людям.
А волонтер Максим тим часом уже обійшов маломобільних людей.
Зараз будемо вертатись назад до теплопункту і там будемо чекати наступних запитів. Можливо, треба буде ще кудись ходити.
Каже, цього разу у Київ волонтерити приїхав на два дні, але якщо будуть треба руки, певен, приїде знову. Інна Горіненко, Володимир Коваленко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».
Компанія «ДТЕК» повідомила, що комунальникам вдалося відновити теплопостачання для частини жителів Троєщини. А вже від завтрашнього ранку у Деснянському районі Києва почнуть діяти тимчасові графіки відключення світла, за якими наразі живуть усі райони столиці.
Вже цими вихідними в Україні настане відлига, однак після нетривалого потепління знову можуть повернутися тріскучі морози. Такий прогноз роблять метеорологи. За їхніми даними, у другій половині тижня арктичний холод відступить. З п'ятого по сьоме лютого разом з відлигою до України прийде і сніг, а на заході, півдні та у центральних регіонах, можливо, навіть дощитиме. Температура у різних областях у цей час коливатиметься від нуля до шести градусів тепла, але вже невдовзі зі Скандинавії знову почне заходити холодне повітря. Тож за тиждень ясна та морозна погода повернеться. Найнижча температура очікується на півночі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів морозу вночі, а вдень стовпчики термометрів можуть опускатися до шістнадцяти. І на цьому все. Наступний випуск о пів на дванадцяту. Подивіться.